І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Бані Стока. І сьогодні буде історія, е, що я улітаю на море. Так. Е, але без Маші, звісно. І тому зараз будемо збиратись. Зараз подзвоню Маші і скажу, що я уїжджаю. Точніше, улітаю. Добре, давайте дзвонити. Так, зараз ти мій. А, ось тут тут. Мені ще його достати треба. Ой. Хто там дзвонить? Маш, та це я, Єва. А, Єва. Маш, тут таке діло, я улітаю. Улітаю на відпочинок. Блін, так жаль. Ми тільки познайомилися. Думаю, думала, ми з тобою будемо кожен день гуляти. А наскільки ти е, улітаєш? На тиждень. М, ну, добро, е, доброго тобі відпочинку тоді. Давай, па-па. Па-па. Але я так рада, що я улітаю. Так, все, вимикнувся. Так, бігу, е, спочатку треба позавтракати. Зараз сім, сьома ранку. Так, щось мені поснідати. Так. Ну, давайте, мені хочеться хлоп'я і молоко. А щоб попити, полуничне молоко. Так.
Так. І хлоп'я. Все, молоко в холодильник. І все. Тепер треба чашка. Так, ось чашка і молоко. Таке рожевеньке. Я, звичайно, ніколи не пробувала полуничне молоко. Хто пробував, з вас коментар. Ну, я думаю, ніхто не пробував полуничне молоко, мені так е, здається. Та йо-моє. Дуже смачно. Все, помила. Якраз і помию, і поп'ю водичку. Звичайно, вона з-під крану, ну нічого. Що робити? Так, тепер ванні процедури. Спочатку треба помитися. Так, халатик. Та йо-моє, та що таке? Ось так хай буде. Халатик і маска для обличчя. Ні, маска після. Все, я миюсь. Все, я помилася. І тепер маска. І поки почищу зуби. Так, намазала і чищу. Зараз. Все, ще чищимо. Все, почистила. Тепер треба сходити у туалет. Все, я сходила. І тепер знімаю маску і е, це полотенце для волосся. Що волосся? Все. Тепер треба його закрутити трішечки.
Так. Так, ось я їх закрутила. Тепер ще ось ця штука, я не знаю, як вона називається. Я не знаю, вона чи для волосся, чи для чого, але в мене вона для волосся. Вона як опарює, чи як це назвати. М, І ще шампунь я забула. Ну а що? Так. І крем намазати. Буде, якщо що, дві частини чи три. Так. Тепер треба перевдягнутися. Я хочу сьогодні одягнути ось це. Ой, куди? І ось це сюди. Тепер треба зібрати чемодан. Так. Мені обов'язково потрібен купальник. Ось такий літній костюмчик. Топік та розкрашені штани. Худі та зрозуміло, та юбка. І сукня. До речі, все ж таки я їду на два тижні, тому що мені зробили знижку, але скільки вона коштує, я не скажу вам. Так, далі я беру з собою телефончик. Що там ще треба мені? Бутилка з водою. Так, ще перекусик треба. Тому що е, я буду в Єгипті і летіти туди немало. Летіти туди п'ять годин. Ну, все ж таки нас будуть годувати у літаку. Так, ще давайте я ось цю газіровку візьму. Пончик. Є ці як чіпси. Що там ще? І все. Все. Тепер давайте йдемо.
Так, все склала. Що ще треба, я не знаю. А, зубна щітка і паста. Ось так. Шампунь. Е, Полотенце. Ну, в принципі, все. Все. Тепер я готова улітати. Все. А ще ключ потрібен. Все. Двері зачиняю. Так. І все, побачимось у аеропорті. Коротше, друзі, е, в мене чомусь вона виявилась лиса. Я зайшла поміняти її. В мене іще чемодан. Я вже і у квартиру заходила. Його просто нема. Просто нема. Ніде. Ну все, давайте просто вже їхати, а далі як буде. Молоко поп'ю. Далі як буде. Ой, треба вже спати, тому що я вилетіла у восьмій годині, а вже одинадцята. Прийдемо завтра. Я е, оказується, що е, воно м, треба туди летіти на чотири години, а п'ятнадцять.
Ну, добре, всім па-па, завтра побачимось. Ой, я вже проснулася. Зараз вже дев'ята ранку, прилечу о одинадцять через дві годинки. Ой, стюардеса, будь ласка, дайте мені шаурму. Добре, заказ прийнято. Тримайте вашу шаурму. Дякую. А можна ще й кавун? Звичайно, можна. І молочко. А ось вам ще десертик. Дякую. Добре, побачимось через дві годинки. О, все, ми прилетаємо. Мені не віриться, що я вже в Єгипті. Так, візьму. А ні, не можна. бе- е, Я ж без нічого. Мене, можна сказати, обокрали. Все, тепер їду заселятися у готель. Все, друзі, відео підходить до кінця. Заходьте на мою другу частину е, зараз прямо, якщо це відео не тільки що вийшло. Тому добре, всім па-па, чекаю вас на другу частину. Дя- дякую дуже за перегляд.